Ти допомагаєш? Як тебе звуть? А що ти робиш?
Так, посадимо фруктовий сад для мешканців. Зараз розберемося, що куди.
Бери лопату. Молодець.
Ніхто не вдарився. Так. Совковою лопатою беремо якийсь чай білий, де совкова лопата?
У вас є дітки?
Є, двоє.
Вони от беруть участь?
Е, ні, вони ще маленькі. Один бере.
Як його звуть?
Віталік. Он дивіться, бачите?
Ага.
З дружбаном своїм.
Ага.
Що зробить?
Ага.
Бляха, він не сказав нічого не цей, ну Славік, бля. Володимир, все ти винуватий все.
Йдемо з лопатами, хлопці, хто з лопатами? Ні, ні, не обривай, не обривай, хай буде.
Звідки ці дерева взялися? Хто їх приніс?
П'ять, шість, смородин.
Юрій Степанович.
Шість смородин.
Наводить благоустрій.
А ну дайте, дайте, я тако поставлю. Було зрозуміліше тако. І, і, і цю праву сторону сюди до мого гаража далі. Тако сюди.
Тьома, йди сюди.
Заходь. Ти йди сюди з цієї сторони. І отако. Ще треба глибину, хлопці, бачите, що ж ви?
Так, ну що, ребята, начинаем, да? Давай, бери. Бери, пробуй. Добрий день.
Здравствуйте.
Сад, Савик. Бери. Оба! І... Оба! Корінчик забирай, корінчик забирай звідти. Акуратно, тільки сам. Так. Так, ні-ні-ні, бери. Давай, помагай, давай. Хоп. Так. Хоп. Так. Хоп. Корінчики вибирай, правильно, правильно.
Але коринчик воно Коринчик.
Кидай, кидай. Корінчики. Добрий день.
Вот тут. Там не стой, корінчик. Тут чойку.
Так, так, все. Давай тако тримай, тако рівненько тримай.
Не треба?
Моє щире переконання, ось такі от акції дійсно кажуть про людей, хто ці люди є. Люди просто зібралися, люди організувалися, люди зробили.
Я я. Я. Я.
Ай, молодці.
І я буду купати.
Ай, молодці. Зараз ви будете мінятися. Другий буде копати, а той буде тримати. Хорошо? Да. Це для цього. Правильно. Давай вірьовку, давай.
Я не буду вже держати.
Поки ще тримай, поки тримай. Так.
Де, все, пошли до наша паличка.
Тримаємо. Зараз ми красивенько все зробимо.
Так, Степанович, що вам допомагати?
І я
Так, хлопці. Зараз там ще треба прокопати ще одну ямку, мабуть.
Давай трошки.
Так, кілочки на коло кожної ями розкладай. По кіло... Це яблуня, так? Да?
та потім буду держати.
Як це дерево називається, ви знаєте, дітки?
Знаємо.
Це яблуня Голден. О, це жовті гарні яблучка такі будуть.
Для чого це потрібно взагалі? Ну що, яблучки, груші, ну і що?
Ну як це не потрібно? А що тут, щоб бур'яни росли?
Ну до чого, до цього ж е, вони росли?
Не було кому, значить, зробити.
Сашко, попозируй хоча.
О, перший є. А, повністю саме головне. Саме головне. Так, і підв'язуємо. Сильно ми його не підв'язуємо, щоб воно, щоб воно не пережимало стовбур, не впало.
То що воно впало. І не впало.
Всі однакові як.
Так, а Я Руслан саде, я саду, я я Артем.
Всі зайняті. Давай. Ай, молодці, ай, молодці. І раз і сюди.
Я сам.
Сам будеш, давай. Обережно, обережно. Ні, не забивай, не забивай. Не забивай.
А ну, дай.
Давай, лопату сюди.
Ну, мужики.
Такому, хлопці, помагаємо. Ти з цієї сторони стань. Стань з цієї сторони.
Кручи.
Да. Давай. Груша, яблуня хорошо.
Э, що ти там землю? Я не хочу. Давай, давай, давай.
Хотілося, щоб був організатор, а саму роботу основну повинні робити мешканці. Нам не треба ждати милостині з неба або з міністерства. Люди повинні прибудинкові території самі про них дбати. Ну і повинні допомагати наші депутати.
Добрий день. Сьогодні разом з мешканцями вуличної, вулиці Ботанічної за організацією члена нашої команди Горди Юрія Степановича проведено невеличкий суботник. Ну як невеличкий, посаджено десь близько десяти дерев фруктових, кущів, так само ягідних, трохи прибрано територію біля гуртожитку. Так що, я думаю, якась користь від цього бездощового осіннього денька в нас є і вже якесь відчуття зробленої роботи. Тому спасибі всім, хто приєднався до цього суботника, і спасибі Юрію Степановичу Горді за його організацію і участь, ну і всім членам команди «Зміни», які тут трохи попрацювали разом з мешканцями вулиці Ботанічної.
Медові ночі, полюбив тебе за карі очі.